І про політику. Список кандидатів-мажоритарників від блоку Петра Порошенка на Кіровоградщині вже відомий. Його озвучив під час прес-конференції голова обласної організації партії Костянтин Яриніч. Від 99-го округу балотуватись буде сам Костянтин Яриніч, від 101-го аграрій Олег Голімбієвський, від 102-го спеціаліст у галузі енергетики Вадим Бондар, від 103-го аграрій Анатолій Кузьменко. Від 100-го округу кандидатуру пропонували, але у центральному штабі її не затвердили. За пропорційною системою область представлятиме ударівець Анатолій Ревенко. За словами Костянтина Яриніча, кандидатів до списку обирали за жорсткими критеріями.
Кожен штик, який може опинитися в Верховній Раді, це на сьогоднішній день дуже важливо. Дуже важливо. Навіть надто важливо. Президент без парламенту працювати не може. Президент без парламенту – це людина, яка, незважаючи на інтелект, незважаючи на всі бажання, які є сьогодні у президента, вирішити не може самі прості і нагальні питання.